Ми продовжуємо відкривати Україну, мандруючи срібною землею. Цього разу срібний татош, закарпатський Пегас, символ чистоти і благородства, мужності і доброти, кличе за собою до селища Чинадієво Мукачівського району Закарпатської області на міжнародний фестиваль середньовічної культури. У цей час у замку Сент-Міклош оживає цілий світ. З небуття постають герої старовинних легенд, і срібний татош несе гостей фестивалю туди, де є місце вдячній пам'яті нащадків, творчості, молодецтву, благородству.
На сьогоднішній день Чинадіївський замок – це є те, до чого ми йшли, тобто культурно-мистецький та туристичний центр. Цією метою він був взятий в оренду, і наскільки нам вдалося свою мету здійснити, ну, думаю, сьогоднішній день покаже.
Враження від фестивалю будуть неповними, коли не постояти під склепінням легендарної будівлі і не пройти сходами, яких торкалася ніжка чарівної княгині Ілони Зріні.
Я думаю, людині краще руку поставити на стіну 17 століття, ніж на стіну 21 століття. Тому це питання консервації для нас нагально важливе. І так як цей замок автентичності не має, то ми маємо змогу тут показати зріз декількох епох.
Перші документальні згадки про замок Сент-Міклош датовані 1450 роком, коли барон Пітер Перені звернувся з проханням до короля Сигізмунда, аби той дозволив збудувати бойове укріплення на цім стратегічнім шляху. Нині фортеця Сент-Міклош гордо височить над мальовничою річкою Латорицею.
Господарів, володарів тут було дуже багато, але основною, як ми рахуємо, це була княгиня Ілона Зріні. В Мукачівському замку розповідають, як там вона хоробро воювала. Ми же розповідаємо, як сильно вона тут кохала. Якраз у цьому замку проходили найкращі дні в її житті.
Плани місцевої творчої громади прості: відреставрувати не лише стіни замку, аби ті набули первинного вигляду, а й створити тут сучасний культурно-мистецький та туристичний центр міжнародного значення.
Це є міжнародні пленери, це є клуб авторського кіно, це є літературні вечори, презентації книг, відкриття виставок художників, фільмів, Ну, багато вже я проводив. Концерти камерної музики, класичної музики, хорової музики. Ви могли оцінити цю акустику цього залу. Так. Якщо каже скрипач, що він чує, що він грає, то дуже рідкісно. Він не просто грає і знає, що звук зупиняється десь у залі, а він чує теж, що він грає. То є дуже є деякі унікальні точки, ми їх знаємо, і воно теж впливає досить сильно на глядача. Досить успішно співпрацюємо з художниками, так як ми їх запрошуємо до себе на пленер. Перше виставила свої роботи шкрябанки. Я ними вже займаюся років 12. Це копії, на них мені було трошки легше орієнтуватися, щоб підійти до такої техніки, вивчити цю техніку більш досконало, що можна зробити на цьому яйці. Бо шкрябанка – це ж одна з найдавніших технік.
Не кожному вдається зазирнути за лаштунки фестивалю.
Ми приїхали з Ужгорода. Наш клуб називається «Меч Оріона». Був заснований в 2008 році мною і двома моїми братами. Непроста річ. Не то, що воювати, а просто вдягти обладунки. Кольчуга. О! Важить 15 кілограм. Ці всі обладунки ми виготовляємо власноруч в нашій майстерні. Ми першим є клубом найбільшим. Ну, для Закарпаття клуб налічує шестеро лицарів, повністю обмундированих і готових до бою.
Для посвяти в рицаря є церемонія із збережені тексти з згадуванням відповідних святих, які мали оберігати і допомагати воїнам в бою. Але ми деколи використовуємо це. Створювалось воно за покликом серця, що от нам хотілося, ми це любимо з самого дитинства.
Тут все по-справжньому. Навіть страви для чоловіків в обладунках їхні дами серця готують за старовинними рецептами. Цього року під віковою липою знову скрестили мечі рицарі з України, Словаччини та Угорщини, аби відродити славу благородних воїнів минулих епох.
Ми займаємося реконструкцією танців від епохи середньовіччя, яку ви зараз бачите, до танців модерну. Театр у нас невеличкий. От зараз у нас потрібна внутрішня наповненість. Для цього потрібне розуміння того, що ти робиш, тому що прийти і вивчити кроки може кожен, але потрібно з певною віддачею, з певним розумінням епохи. Ми дуже багато досліджуємо матеріалу, працюємо з першоджерелами, навчаємося, їздимо на різноманітні майстер-класи і також свої власні ідеї втілюємо в тому, що ми робимо.
Де ще отак близько можна побачити середньовічні сукні, як не на фестивалі «Срібний татош»? В одній із зал замку на відвідувачів чекало ще одне відкриття фестивалю – експозиція унікальної авторської флорентійської мозаїки київського художника Володимира Ларіонова. Мистецтво виникло у 14 сторіччі, але фахівці запевняють, що сьогодні у цьому жанрі в усій Європі, окрім Ларіонова, ніхто не працює. Диву даєшся, як камінь, що зберігав таємниці мільйони років, під рукою майстра починає розмовляти за допомогою химерних візерунків та малюнків.
Моя же технология предусматривает изготовление произведений из искусственных камней. Эта технология требует каких-то вот таких фрагментов, где отображается рисунок камня, его красота, его индивидуальность. Я стараюсь, конечно, придать определенную и теплоту, и глубину.
За счет чего?
За счет вот многолетней практики, многолетних исследований в этой области.
На думку знавців, за високою технікою виконання картини Володимира Ларіонова близькі до творів відомих середньовічних італійських художників, які працювали в цьому жанрі.
Туристи від нього в захваті, особливо коли бачать таємний хід або коли заходять до нас на концертну програму. Тут дійсно проходять концерти високого рівня. Самою великою родзинкою це коли після концерту вся програма закінчується факельною екскурсією. І це дійсно родзинка.
Маєте бажання на певний час відчути себе Робін Гудом? Фестиваль пропонує середньовічні розваги. Спробуйте зробити влучний постріл з лука або арбалета.
Я щаслива, що відбувається такий фестиваль, тому що у нас є можливість зіткнутися із тими традиціями, які були колись закладені нашими предками. Дуже добре те, що знайшлися такі люди, які не байдужі до цієї справи, які вкладають в це душу, час. Йосип Бартош, а також його дружина Тетяна Бартош. І щоб молоде покоління не забувало про традиції, про культуру.
А під стінами замку працювали і продавали вироби майстри-ремісники. Нам навіть пощастило потрапити на майстер-клас до бондаря Івана Станковича з села Кендераші Мукачівського району.
Деревину у старовину заготовляли лише коли опало листя вже із дуба і до лютого, то ще мені батько розповідав. А дуб сильніше дерево і на вино, на коньяк він дає свій такий особливий привкус. Старалися завжди заготовляти тут от по горах, бажано на камінь. Приблизно, ні, я показував, що як то се міряло. От були такі у нас по-закарпатськи називається мовдлик. Це для заміра угла на кльопці, щоб то було одна до другої добре приставала, прилягала і щоб була правильної форми бочка. Та, в давнину були одним із самих великих цехів і могутніх. Все було на дерев'яних бочках, відрах.